Відкрилася нова ера в технологіях стиснення повітря. Більш стійка, більш потужна, більш енергоефективна, але при цьому надзвичайно компактна. Це не просто наступне покоління, це абсолютно нове покоління. Розумна інженерія створює компактну упаковку. Менше матеріалів, менше деталей, менше відходів і менше споживання енергії. Задумано з пристрастю та позитивом від усієї команди Gardner Denver з рішучістю змінити на краще світ, у якому ми живемо. Ми не просто змінили гру, ми її перевинайшли. Ми з гордістю представляємо цілком нові компресори X та F C з масляним змащенням, з постійною та змінною швидкістю, потужністю сорок п'ять та п'ятдесят п'ять кіловат. Найкраще завжди в невеликих упаковках. Менші витрати енергії, менші витрати на обслуговування, менший вплив на довкілля, менші витрати на нерухомість, площа до сорока відсотків менша. Одно- та двоступеневі компресори з нашою запатентованою технологією FourCore надзвичайно ефективні та компактні, розроблені та виготовлені в нашому центрі передового досвіду в Німеччині. До десяти відсотків вищий потік дорівнює дванадцяти відсотків меншому споживанню енергії. Інтеграція оливного фільтра, термостатичного та зворотного клапанів у корпус повітряного блоку означає менше труб, менше ризиків витоків, а також легше обслуговування та ремонт. Інноваційний клапан регулювання оливи забезпечує високу ефективність із захистом від конденсату. У поєднанні з двигунами на постійних магнітах або класу I E чотири з преміальною ефективністю на фіксованій та змінній швидкості. Інтегрована або готова рекуперація тепла забезпечує до сімдесяти п'яти відсотків економії енергії, плюс комплексний внутрішній асортимент обладнання для обробки повітря та подальшої обробки, розроблений та виготовлений за тими ж високими стандартами, що й наші компресори. Додайте до цього наші комплексні пакети сервісу та гарантій, плюс моніторинг, стандартне підключення для проактивного обслуговування, мінімізуючи простої та максимізуючи час роботи, а EcoPlant забезпечує машинний інтелект та оптимізовану енергоефективність. Переваги очевидні, але це Gardner Denver. На цьому все не закінчується. Ми настільки впевнені в довговічності нової технології, що даємо дванадцятирічну гарантію на ці повітряні блоки, забезпечуючи вам спокій на роки. Нові компресори X та F C з фіксованою та регульованою швидкістю сорок п'ять та п'ятдесят п'ять кіловат масло заповнені. Gardner Denver десятиліттями на передовій технології стиснення повітря.